Бундесвер опублікував короткий, але дуже цікавий сюжет про навчання українців на військових полігонах Німеччини.
Deutschen Soldaten und Offizieren, Marsch, Marsch nach und nicht kapitulieren!
Підготовка там відбувається в рамках допоміжної місії Є С для України. Окрім безпосередньо польових навчань, українські артилеристи разом з інструкторами НАТО проходять навчання на тренажерах, а також теоретичну частину. У всіх героїв відео закриті обличчя, оскільки цінність та важливість майбутніх українських фахівців із західної артилерії змушує командування дотримуватись повної анонімності та секретності.
Та, це дуже важлива подія насправді, тому що це дуже важлива комунікація між державою і цивільними для того, щоб подати і зрозуміти, що таке насправді армія, що таке війна, які в нас є потреби, які є можливості. В нашому випадку рекрутинг виглядає так, що ми спочатку шукаємо нашу цільову аудиторію, ми розуміємо, хто конкретно наша людина, ту шукаємо ту людину, якій ми знаємо, що ми можемо запропонувати, які критерії з нашого боку, потім аналізуємо критерії цієї людини, запит, чого конкретно вона хоче, чого вона потребує. Проаналізувавши це, погодивши це з командиром конкретного підрозділу, в який хоче кандидат попасти, ми вже безпосередньо займаємося супровідом. Супровід – це на кожній стадії абсолютно продзвонити, домовитись з ер те це ка, що прийде наша людина, підготувати письмову згоду, передати. Представник наш заводить безпосередньо в ер те це ка, супровід на етапі оформлення ве ел ка. Коли людина оформилась в навчальний центр і поїхала, то це вже безпосередньо супровід. Кожен тиждень ми дзвонимо, питаємо, як справи, як проходить, чи там цікаво, чи, можливо, є якийсь час можливості підівчити якісь додаткові знання до того, щоб людина більш компетентно прийшла на свою посаду. От, і безпосередньо забираємо особисто з навчального центру, доставляємо в, в частину, і там вже починається життєдіяльність в межах частини.
Не менш важлива складова, насправді, це морально-психологічне забезпечення. Чимало людей, я впевнена, які самі обирають для себе шлях рекрутингу, вони є вмотивовані, але не завжди, можливо, ця мотивація відповідає конструктивним чинникам. Як у вас бійці готують, е, ваші військові готують кандидатів і як з ними спілкуються?
Ну, це в першу чергу зрозуміло, що люди не мають мотивацію тоді, коли вони не розуміють, куди вони йдуть і що вони будуть робити. І вони всі хочуть розуміти, що їхнє життя їм належить і що вони будуть в безпеці. Тобто наша задача їх навчити, забезпечити. І ну, супровід моральний – це правда, це злагодження, це комунікація з командуванням, це комунікація з безпосередньо з командою в середовищі, з підрозділом. І Я думаю, в цьому процесі народжується розуміння, компетенції і впевненість в тому, як далі рухатися.
Говорячи про, скажімо так, посади, які запити у вас є зараз відкриті, а, і які бойові спеціальності потребує, зокрема, ваша бригада наразі?
Кажучи відверто, пріоритет наш завжди це піхота, тому що ми є механізована бригада і планувалися першочергово напрямки – це штурми, якими ми і займалися. От, тому піхота – це наш пріоритет. Але треба розуміти, що в нас дуже великий організм. І це як маленька країна всередині нашої держави, бо на кожного штурмовика треба як мінімум шість людей, які забезпечують його життєдіяльність. І це і юристи, фінансисти, кухар. Це в тому ж числі, якщо ми про бойові посади кажемо, то, то це не тільки піхота, там кулеметник, гранатометник, стрілець, це в тому ж числі еф пі ві, бо наша рота Б П Л А буквально от на днях виросла до батальйону, відкриті вакансії, до речі. І в тому ж числі це артилерія, супровід, це П Т Р К, це в тому ж числі ремонтно-відновлювальні, тобто бригада має максимальну кількість посад, мені здається, які можливі. От, і на всіх ми потребуємо спеціалістів.
Ось буквально недавно стало відомо, що в Україні відкрили дев'ятнадцятий рекрутинговий центр української армії.
Угу.
І при розмові щодо запису ми з вами говорили, що ви зараз ось плануєте в Києві відкривати свій перший рекрутинговий центр, правильно?
Так.
Чи можна якось звернутися через, наприклад, ці центри рекрутингу української армії, щоб, зокрема, потрапити у вашу бригаду?
Так, сто відсотків є насправді багато шляхів, і ми зараз відпрацьовуємо щодо рекрутингових центрів, конкретно від Міністерства оборони, наприклад, вони дуже позитивно ставляться до того, щоб ми могли привести нашого представника і там провести якусь співбесіду з людиною. Ми ж, по прикладу мого зараз відрядження, практикували такий підхід взагалі неформальної зустрічі, для того, щоб людині максимально було комфортно в якихось межах спільних, спільного простору. Ми шукаємо якусь кав'ярню, ми гуляли просто по Львову з одним з кандидатів. І це більше розряджає психологічну обстановку, коли людина розуміє, що вона не прийшла в якісь там, де куча військових, не боїться, що її зараз вкрадуть, а отримає насправді грамотну консультацію від військовослужбовця з бойовим досвідом. І тому рекрутинговий центр – це не те, щоб для нас панацея, це як один з інструментів комунікації для того, щоб цивільні мали можливість спілкуватись в комфортних для них умовах і дізнаватись більше інформацію про бригаду, про Збройні сили в цілому.
Чи є ажіотажі, наприклад, на одні посади, коли запити вже закриті, але люди все рівно хочуть йти саме, отримати саме цю спеціальність, а на інші не закриті? Як в такому випадку ви пояснюєте, що, наприклад, ні, ну не можемо?
Е, Насправді це як е, і в цивільному житті є критерії, по яких кандидат мусить пройти співбесіду і попасти на ту чи інакшу посаду. От, в нас відбувається так само. Е, Всі дуже шалено хочуть на Б П Л А, бо це щось нове, це дуже ефективно, воно на слуху. От, е, круто, є посади, приходьте, але треба підівчитися, мати якийсь досвід, е, бо в нас там дуже потужний механізм, наприклад. Е, Коли там е, нема там вільних місць в якійсь посаді, ми пропонуємо щось альтернативне, дотичне до того, що їм підходить. Або е, тримаємо людину, там, вона готова почекати там місяць-два, наприклад, бо е, посади вони, вони рухаються, вони міняються. Десь звільняються, хтось переводиться, хтось попробував себе тут, е, йому не сподобалось, він захотів перевестись в інакший якийсь підрозділ, і ми насправді тому сприяємо. Тобто ми внутрішню аналітику теж ведемо і в більшості е, виходить в нас е, так, щоб люди були на тих посадах, які вони їм цікаві.
В суспільстві зараз почали бити на сполох, адже раніше, ну і зараз рекрутинг викликав довіру серед українців, мотивацію іти до війська, адже люди знали, були впевнені, що вони обирають для себе бригаду, вони знають, що вони в неї стовідсотково потраплять на ту посаду, на яку вони хочуть або на яку її скерують. Однак зараз бачимо певні зміни, адже можна потрапити в ту чи іншу бригаду, на ту чи іншу посаду, лише якщо вона стовідсотково підпадає в список рекомендацій. Тобто, що я маю на увазі, є випадки, коли людина отримує так званий рекомендаційний лист, але йде в Т Ц К, їй відмовляють, адже в цьому списку немає тієї чи іншої бригади, адже потрібно закрити запити десь інше. Що робити в таких випадках?
Це доволі, я вважаю, очевидна ситуація. Це не віднедавна така історія, вона дійсно є. І я вважаю, це правильно. Це правильно, бо є пріоритет. Пріоритет, як ми мусимо тримати нашу лінію фронту, які ми бригади, які дійсно ефективні. От, бо наша спільна війна, наша спільна задача – це все ж таки перемогти в цій війні. І тому командування виділяє, ну, оприділяє пріоритетні ті бригади, в які треба в першу чергу людей. От. Тому е, в першу чергу це бойові бригади. Е, треба вибирати для себе та, яка більше імпонує. Це не означає, що якщо ми там підписались і все, йдемо на війну, то завтра ми штурмовик. Ні. Як я кажу, як я казав, на одного штурмовика там шість-сім треба тилових якихось спеціальностей, які будуть його забезпечувати. От, тим не менш, Фокусуватись треба на тому, що ну, навряд чи вийде сказати, що я піду допомагати країні, я піду служити і десь сяду в тилу кухарем там, під кордоном на Польщі. Ні, у нас зараз дійсно пріоритет на бойових посадах, і тому рухаємося до того, щоб їх і забезпечувати. Але цей інструмент, який відпрацьований, він гарантує, якщо ви звернулись самі до бригади, бригада провела з вами рекрутингову роботу, вона вас заводить через ер те це ка, ви точно попадете в цю бригаду, ви точно попадете на цю посаду, і вас ніхто там по дорозі не вкраде. Цей хаос, який раніше був, він насправді зараз нейтралізований.